Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять четвертого липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія, уривок і уривок з послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу приступили деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: «Учителю, хочемо від тебе знамення побачити». Він же сказав їм у відповідь: «Покоління лукаве й перелюбне шукає знамення, та знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. Бо як був Іона пророк в утробі кита три дні і три ночі, так буде Син людський у серці землі три дні і три ночі. Мужі ніневійські встануть на суд з поколінням цим і осудять його, бо вони покаялися від проповіді, проповіді Іониної, і ось більший за Іону тут. Цариця півдня встане на суді з поколінням цим і осудить його, бо вона прийшла від краю землі послухати мудрість Соломонову, а ось тут більший за Соломона. Коли ж нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: повернусь в дім мій, звідки я вийшов. І, прийшовши, знаходить його незайнятим, заметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших за себе, і, ввійшовши, живуть там, і стає для людини тієї останнє гірше першого. Так буде і з поколінням цим злим. І переходимо до послання апостола. Апостола. Браття, примиряйте один одного. Вірніше так, браття, приймайте один одного, як і Христос прийняв вас у славу Божу. Кажу про те, що Ісус Христос став служителем для обрізаних заради вірності Божої, щоб виконати обітниці Отцям, а для язичників з милості, щоб славили Бога, як написано, за те славитиму Тебе, Господи, між язичниками і співатиму імені Твоєму. І ще сказано, звеселіться, язичники, з народом Його. І ще, хваліть Господа всі народи і прославляйте Його всі племена. Ісая також говорить, буде корінь Єссея, що постане володіти народами, на, на нього народи сподіватимуться. Нехай же Бог, нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб вам силою Духа Святого багатіти надією. І сам я певний за вас, браття мої, що і ви повні доброти і усякого пізнання, і можете навчати один одного, але написав вам, браття, дещо сміливо, почасти ніби для нагадування вам, за даною мені від Бога благодаттю бути служителем Ісуса Христа для язичників і священнодіяти благовістя Боже, щоб ця жертва язичників, освячена в Дусі Святому, була благоприємна Богові. На цьому це все. Божого вам благословення та гарного дня. До зустрічі вечором.